Понимаете, ну вторая лямбда, она так сильно не должна влиять вам на это. Вы ее попробуйте вообще отключить, чтобы она не влияла вам.
Добрий вечір. Як на вулиці похолодало, так і чек виповз. А в мене тут усе така лужа. Рено, Рено, Рено. А це чудо як сюди притісалося. Треба швиденько валіть від нього, бо ще заражуся, ще масло потече. Я не таксі. <laughs> Та я на роботі, яка розвілка.
На розвилку, будь ласка, одвезіть.
Я знайшов автівку, на якій Тимошенко пересувається. Юля. Юля. Сижу в машині, прогріваю, і щось автівка почала ра- працювати як на валах. Коротше, плавають оберти, що доводиться ногою допомагати на педаль газу натискати. Ось, можливо, чутно. І я ловлю себе на тому, що я не помітив, що у мене чек не горить і напис сервіс. Хоча я так вже, ну, три місяці точно так їжджу. Чому потух чек, напис, сервіс? <laughs> І знову автівка почала погано працювати. А вчора я помітив, що на першій передачі, коли я хочу дуже-дуже повільно десь проїхати, автівку смикало. Вона якось, ну, піналася, як то кажуть. Ну, пінається, такий вираз можна використовувати, коли коробка автомат, а тут у мене механіка, а автівка якби їхала не дуже добре і вона смикалась. А зараз якогось біса в мене чек погас і плавають оберти. Дуже дивно, тому що я навіть коли міняв кермо, знімав масу, в мене навіть тоді помилка нікуди не поділась.
Загадкова автівка. І що мені робить, вона не працює.
Ну, включите зажигание и педаль нажмите. Пол педали, чтобы был, блядь.
Клапан фазорегулятора.
С-под клапана, да. Вот я ее убираю. А ну сами посмотрите.
Ну що, друзі, дуже сильно в мене дим виходить там, де повинен бути сальник клапана фазорегулятора. Зараз ще перевірять катушки. Вже на всяк випадок, коли я заїхав до цього діагноста, хочу, щоб він ще подивився. Як то кажуть, одна голова це добре, а дві це краще.
Получил полноценно ноль семь где-то. Хороший, конечно, пляшет где-то ноль восемь, ноль девять. Ну, в принципе, этот нормально. Разрежение тоже. Ну, может быть, дрожит из-за того, что подсос воздуха нет. Так, а что у нас здесь? Пик вспрыска три миллисекунды. Значит, положение дросселя четырнадцать процентов, да.
Ну що це у мене дроссель відкритий настолько?
Это педаль газа. А вот положение дросселя двенадцать миллисекунд. А дроссель мыли, да?
М?
Дроссель чистый?
Да.
Ну, у нас это уже тяжело ему, понимаете? Может быть, износ двигателя, может быть, ну, фазы, я думаю, нормально стоят здесь. Или бог его знает.
Фазику цей клапан фазорегулятора я недавно менял, потому что
Не, а фазы ГРМ, я имею в виду.
Или нет? Нет там что-нибудь?
Ну да, в принципе, по меткам должен быть.
Понимаете, ну вторая лямбда, она так сильно не должна влиять вам на это. Вы ее попробуйте вообще отключить, чтобы она не влияла вам на это. Разъем вообще уберите или заизолируйте разъем, входящий в блок управления. Потому что соль, вода, они смещение.
Ось, добрий вечір. Година після того, як я був на діагностиці. Ну, це я знімаю на наступний день. Зранку горів чек, машину декілька разів, ну я їжджу, виходжу з неї. І ось зараз сів, їду і дивлюся, в мене вже чек не горить. В чому може бути справа така прикольна? Я навіть не можу знати. Якщо в мене помилка, обрив цепі по нагрівателю. Ну, привіт, моє чудовисько. М-да. Треба хоч тебе сьогодні завести. перше травня, вже скільки стоїш. Приділю тобі сьогодні трішки часу. Головне, такий рідненький запах. Давно я не сидів тут. Ну що, поїхали? Поки літню гуму в Мегана поклав, сижу, думаю, що воно так смердить. Захожу в гараж. А в мене тут усьо така лужа, калюжа. Думаю, не поняв. І воняє щось. Дивлюся, в мене під машиною бензин тече. У мене вже така була якась ситуація перед покупкою Мегана. І я міняв трубки паливні. Зараз будемо на яму заїжджати. Смердить, смердючий дев'яносто п'ятий з ока. Капець. Так, що спускаємось під машину і дивимось. Все в нас в нормі чи не в нормі. Замінив оцей шматок. Це в мене колись ще я їздив майже до Херсонської області, коли тільки повномасштабне вторгнення відбулось. І в мене на трасі почало дуже сильно смердіти бензином. Я зупинився і побачив, як в мене по вихлопній трубі стикає бензин.
Капець, блядь. Ну, зараз та ж сама ситуація, тільки в той раз у мене сама алюмінієва магістраль протерлася. Я не знав, що це була алюмінієва магістраль, і поїхав, купив повністю усю цю систему пластикову. А виявилося, що вся оця трубка. І для того, щоб не міняти всю магістраль, я вирізав алюмінієвий цей шматок і вставив бензостійку шлангу. Але з часом, як ви бачите, вона просто пересохла від температури вихлопу. Хочу намотати матеріал, яким обмотують проводку, яка проходить біля турбін. Начебто все добре, автівка працює, бензин не тече. Все ж таки тепер можна їхати мити автівку, тому що я прийшов, колесо повністю спущене. Думаю, зараз поїду помию і заїду на шиномонтажку. Помию цю гніляку, яка стоїть в гаражі. І ось така фігня з нею робиться. Це дуже-дуже сумно. Прям дуже сумно. А що робить? Ось цей шматочок під опльоткою навіть і не видно, де в нас воно пересохло. Ну, коли компресор під'єднав, пальцем затикнув, то десь із-под ніток дуло. Ну, коротше, якось так. Справився я. Справився. Будемо збиратися їхати мити. Добре, що в мене є ціла купа шланг різних. Спробую не обтирати, а сразу поїхати. Воз, космос. Подивимось, спрацює чи ні. Яма на ямі, навіть і не можу. Раніше ми тут перегони влаштовували на цій дорозі. Зараз ями ці, я не знаю, тут неможливо навіть проїхатись і сто десять, блін. А раніше тут на автівках під п'ятсот сил каталися. Де мій дві тисячі сімнадцятий рік?
Ух, яка ямка була. Капець. Так, треба ще на шиномонтажку якусь попасти. З'їздив на шиномонтажку, думаю, зроблю колесо, яке в мене постійно спускає на вісімці. Поїхав. Мінус дев'ятсот десять гривень. Виявилося, що в мене диск погнутий зсередини. Ось так. Автівка, на якій я не їжджу, а ще й гроші доводиться витрачати. Ну нічого, хоч я і не їжджу на ній, але я її люблю. Всього-навсього півтори години покатався на вісімці, і я вже не можу нормально виїхати на Мегані з гаражу. Такі, таке враження, ніби я заглох спочатку. Дивлюся, та ні, не заглох. Двигуна не чутно, то мені казали, що в Мегані якось гучно двигун працює після вісімки. Я його зовсім не чую. Я навіть виїжджаю і подумав, що я заглох. Коротше, що треба буде зробити? Чомусь у мене ось отак шпільки зараз виглядають після шиномонтажки. Мінус дев'ятсот десять гривень. Диск зсередини був погнутий. Каже, робить. Ну, а що ж робить? Звісно, робить. Ну, а тепер треба буде мені по одній шпильці повикручувати, в тісочках викрутити ці гаєчки, почистити їх ведешечкою і заново на фіксатор різьби посадити, щоб ніде колесо мені не летіло. Ну, це вже трішки пізніше. І будемо робити на передніх колесах так само. А хотів на літню гуму перевзути. Нова літня гума в погребі в ямі лежить. В погребі в ямі, в підвалі. У, у підвалі лежить, у гаражі. То треба буде перевзути. Хоч і думав, що проблема десь, щоб виявили, де проблема, чому воно спускає. Щоб вже потім, коли гуму знімуть, надягнути літню і знати, бути впевнений, що з цією все гаразд. А виявилося, що це не гума, а диск. Так що ось так малиху помив, намив, вскрив воском. Трішечки патьоки треба, блін, повитирати буде. Ось так автівочка стоїть, а гроші все ж таки на неї доводиться витрачати. Ну а що, люблю? Люблю її. Куди ж я її залишу чи кину? Ми разом з нею до кінця. Ну що, до зустрічі. Ну і вирішив вже і Мегана тоді помию.
Перевзув два передніх колеса вже на літо. Хотів диски купити, але поки що відбій по дисках трішечки пізніше. Треба ще буде докупити дві літні гуми назад поставити. А влітку, можливо, куплю диски. І вже тоді літо перевзую на нові, а на ці перевзую зимові, для того, щоб взимку не так було жалко їх дряпати об лід, об сніг. Добрий вечір. Як на вулиці похолодало, так і чек виповз. А як тепло, так він і не світиться. Да, у нас дев'ять градусів і злива.